До початку конкурсу залишається ще кілька хвилин, тож Ілля Хізанішвілі не проминає нагоди розімнути пальці за клавішами фортепіано. Разом із своєю учителькою він готувався до змагань не один тиждень. Тепер переконаний, що таки зуміє побороти своїх суперників. Братиме хистом і мелодіями Богдани Фільц та Гайдна. Так на сцені звучатимуть закарпатські новелети і рондо. Переживаєш перед змаганням?
Трошечки, але не дуже. Трошки є, але в мене вже було багато конкурсів.
Де вже, де вже змагався, де виступав?
Були в мене конкурси обласні, були таке, також юні таланти були, багатодітні. Було дуже багато.
Разом з бабусею та двома дядьками вболівати за молоде дарування прийшла і його вчителька Людмила Пелех. Жінка ще й засідає у журі. Каже, зробити вибір буде надзвичайно важко.
Із тих дітей, що приходять до нас, дуже багато є талановитих дітей. І от дуже <laughs> важко, сидячи в журі, відібрати, власне, дійсно тих дітей, які заслуговують на поїздку в «Артек». Це є дуже велика така подія в житті дитини. І діти дуже люблять змагатися і люблять перемагати. І тому, знаєте, дуже велика відповідальність на членів журі лягає в тому відношенні.
А от інша учасниця конкурсу здобуватиме перемогу не співом чи грою на музичних інструментах, а своїм вмінням робити красиві речі. До розгляду журі вона представить кілька технік – аплікацію, писанки, бісер. Серед них і зовсім екзотичні.
Цю техніку я освоїла недавно, але вже досить добре в ній розуміюся. Це техніка квілінг, вона являє собою скручування смужок паперу. Я всі смужки нарізаю вручну. І потім за допомогою інструмента я їх скручую, надаю форму руками і скріплюю за допомогою клею. Готові вироби покриваються спеціальним лаком, кріпляю швензи, ну і готовий виріб.
Дитячий конкурс організувала організація «Жінки-трудівниці за майбутнє дітей України». Він проходить під егідою Комуністичної партії.
Діти дійсно талановиті, ви в цьому можете переконатися, якщо трошки затримаєтеся, вони дійсно співають. Діти після цього конкурсу, навіть з нашими дипломами, вони дуже легко поступають в вищі навчальні заклади, тому що дійсно оцінюють їх професіонали.
Еліна Горін каже, окрім визнання, найбільш обдаровані діти отримають путівку у табір «Артек». Вони поїдуть туди уже в травні.